Міліці, більше порядку, менше міліції, більше порядку! менше міліції, більше порядку! менше міліції, більше порядку! Зброя міліції народ, зброю міліції, народ, зброя міліції народу, зброю міліції народу! зброя міліції народ. Всі пам'ятають випадок індила, що отримали його? Його вбивця отримав умовне покарання. Звичайно, життя людини сьогодні в Україні нічого не важить. Всі ми могли сьогодні і вчора бачити кадри з маршу мільйонів в Росії, як людей нещадно били, жінок, дітей, незважаючи на вік, незважаючи на стать. Є дуже хороша фраза: ворог не має ні статі, ні віку. Сьогодні ми ворогами нашої держави і нашій державі. Яка якої ми статі, якого ми віку, чого ми хочемо? Вони захищають державу від нас. Вони нас бояться. Менше міліції, більше порядку. Менше міліції, більше порядку. Менше міліції. Не потрібні! Ми вас стріляємо! Ваші діти нашла! Ваші діти! Наші зла! i don't know